Привіт! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Мої вітання, пане Іване.
Вітаю, радий бачити і дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Хочу розпочати з дивного, яке поки що не має пояснення. Я про цей останній, чи як багато хто любить казати, крайній звіт повітряних сил про кількість збитого у нашому небі ворожого залізяча. А повітряні сили кажуть про 124 безпілотники, які загалом запускали по нашій країні. 57 дронів було збито, 64 локаційно втрачено. Також казали повітряні сили про 19 ракет різних типів, які летіли в сторону Полтавщини. І тут, от що цікаво, звіт абсолютно відсутній. Просто ракети летіли, а скільки збили, не кажемо. Ну, такого, мені здається, раніше не було. Чи було? А якщо не було, то ну, про що це свідчить? Реально у нас, ну, на Полтавщині біда, чи нам не треба казати, скільки ми позбивали? І ми зараз переходимо в новий етап практики, коли не обов'язково всім знати про справжню ефективність наших сил ППО.
Ну, давайте так. Ну, чисто психологічно, якщо або коли є гарні новини, тоді всі намагаються цими гарними новинами поділитися. Коли гарних новин немає, на жаль, тоді, так, черга бажаючих поділитися поганими новинами, ну, вона дуже-дуже коротка, їх зазвичай немає.
Угу.
Тому я припускаю, що особливо хизуватися немає чим. Ну, можливо, просто не встигли це зробити. Можливо, не знаю, там, умовно, захворіла людина, яка малює всі ці схемки, і просто окрім неї ніхто не знає, як це зробити, не знаю, там, пароль на лептопі забули, або немає доступу, або софт оновлюється, і Збройні сили України просто не встигли це зробити. Якщо до вечора не буде, ну, нової інформації, то швидше за все, ну, тут варіант з негативними новинами, що, можливо, все-таки вразили ті об'єкти інфраструктури, куди Російська Федерація собі мітила.
На жаль. А зараз буде далі чисто моделювання. Якщо дійсно звіту не буде і, можливо, що вразило, чіткіше і рівніше сигналу нашим союзникам, ну, не існує. А реакція якась буде?
Ні.
Бо ракет то тисячі. Президент щотижня дає короткий звіт по тому, чим нас обстрілювали за тиждень. Ну, я бачу вже по вашій реакції, що, походу, не буде ніякої реакції.
Не буде, не буде, не буде, не буде. Дивіться, я обґрунтую свою відповідь наступним чином.
Війна є в нас. Війни немає в Західній Європі. Чим далі від України, там кожна сотня кілометрів, тим далі десь ця війна. Ну, скажімо більше, Іспанія, Португалія, вони готуються до літнього сезону.
Угу.
Вони зараз обирають, італійці обирають. Я минулого року, я чого кажу, я минулого року теж спостерігав за Євроньюз, і мені було цікаво, що вони говорили на початку літа, от ну, навесні, на початку літа, про Україну. Там був такий момент, мені дуже це цікавило. І що, знаєте, що вони показували там в режимі нон-стоп інформацію про те, як в Італії обирають проблему в Італії обрати підрядника, хто буде роздавати ці шезлонги, ну, тобто хто буде оперувати частинами пляжів, тобто у нас там та-та-та, прильоти, прильоти, а вони, от, ну, от у них є проблема. Тому ще раз, війна йде у нас. А по-друге, Дональд Трамп і Ілон Маск, вони просто перегорнули цей стіл, вони цю шахівницю просто знесли. І зараз в світі твориться дійсно хаос. Країни Західної Європи, вони просто сидять в позиції спостереження, а що буде далі. Подивіться, він навіть і місяця не сидить на своїй посаді, Дональд Трамп, але він що зробив? Посварився з мексиканцями, посварився з канадійцями, за один крок, щоб посваритися з данцями за Гренландію. То вводить санкції, то не вводить санкції. За протока мексиканська, то вона американська. Затока, перепрошую. Google сидить на двох стільцях і не знає, що робити. Вони вийшли з положення, кажуть, окей, для американців це буде американська затока, для решти світу це буде подвійна назва. Ілон Маск втручається в події в Німеччині, в вибори, тисне на британців, тисне на французів. Сполучені Штати Америки кажуть, хай європейці дають гарантії українцям, хай вони фінансують цю війну. Тобто всі в позиції очікування, а що буде далі. Від цієї війни, на жаль, вони всі втомилися, ресурсів її вести у Європі, на жаль, немає. А, наприклад, от кажу вам за данців. Данці зараз сперечаються, чітко знаю, за те, як закрити свої протоки для російського флоту, що робити, або впроваджувати будувати нові великі кораблі. І є там велике лобі, давайте будувати оці величезні кораблі, вони повинні стояти, ми ж армада, велика морська країна. А є невеличке, ну, відносно невеличке лобі, молоде лобі, яке каже, слухайте, що ви робите? Подивіться на Україну. Вони своїм оцим ось флотом москітів, ці ось безпілотники від ГУР, від СБУ, вони просто перетворили російський Чорноморський флот з колись піратського флоту на флот бомжів. Флот бомж. Ну, відверто, він вдома, як вони кажуть, там в Криму, в Севастополі, город русских моряков, вони ж не ночують. Вони ночують в Новоросійську, вони ночують в Абхазії, де завгодно, але, ну, вдома намагаються не з'являтися. От в них там свої суперечки. Що можна було для України зробити, вони зробили вже. Німці за один крок від виборів 23 числа, в них вибори, всі там скукожуються, перепрошую за висловлювання, на тему, що буде далі. Тобто Україна, вона вже там, ну, ми вже давали, ми вже змогли, ми вже дали те, що змогли, зараз важче, ми не можемо розігнатися, тому вони всі налаштовані на стрімке завершення цієї війни. Ну, звісно, там питання домовленості, на яких умовах.
У нас зараз така ситуація, що ми продовжуємо бити по російським НПЗ, базам, точкам перекачування, перевалці. А Росія почала активно бити по нашій газовій інфраструктурі. І Нафтогаз про це повідомляв, що під атакою були якраз таки його об'єкти. Ну і Полтавщина, вона ж чим цікава, там видобувають газ?
Так, видобувають, є об'єкти нафтогазу. Я думаю, тут в цій історії росіяни все ж таки спробували трішки, ну, не змінити правила гри, а змінити свій фокус. Якщо раніше вони були відверто, ну, нелогічними, ми б'ємо по військових об'єктах, вони кажуть, ах так, тоді ми ударимо вам по топливній інфраструктурі, ну, тобто по нашій, по цивільних об'єктах, по паливній інфраструктурі.
Угу.
Тобто, ну, раціональність логіки взагалі у росіян не було. Ми їм по військовим, вони нам по цивільних об'єктах. Після останніх 2 місяців просто таки нашого знущання, та більше ніж 2 місяці, методично, щоденно. Ну, подивіться, я впевнений, що десь день через день ми бачимо ці новини про влучання в якісь НПЗ Російської Федерації. Після таких багатомісячних митарств, я думаю, Російська Федерація все ж таки вирішила переглянути свій фокус уваги, каже, так, давайте ми українцям знищимо, що в них залишилося.
Так.
НПЗ, а ми кажемо, дудки, немає у нас НПЗ, ви їх знищили ще на початку війни, згадайте, яка була у нас паливна криза в травні, червні 22-го року. І навіть були моменти, коли окремі інвестори намагалися побудувати приватні нафтопереробні заводи, невеличкі, росіяни їх знищували буквально там протягом декількох місяців, взагалі, ну тут шалені збитки. Так, залишилася газова інфраструктура, до останнього часу її не чіпали, бо був діючий контракт на прокачку газу від Росії через Україну до Угорщини, якщо не помиляюся, Чехії і Австрії, там а також була Трансністрія, ну, Придністров'я, Молдова. Все, з першого числа не продовжили, росіяни, знову перепрошую, скукожилися на цю тему, і ах так, все, от я бачив в дописах, треба знищити українцям всю цю інфраструктуру, і от, можливо, вони зараз вирішили все ж таки от добувати газ, те, що у нас зараз є, щоб ми себе самостійно газом не забезпечували, щоб ми сиділи на газовій трубі європейській, щоб ми брали там газ, а газ там набагато дорожчий, щоб бюджет наш не витягував, грошей на війну не залишалося. Тобто ось така довга логіка у росіян.
Власне, Протистояти такій логіці росіян – це мати, ну, в достатній кількості все, що необхідно. Дві складових хочу зачепити. Перша – те, про що казав президент Володимир Зеленський, і про можливість залучати на умовах контракту молодь до 25 років. Для тих, хто не чув, там мільйон гривень, іпотека безвідсоткова, навчання безкоштовне, чіткий контракт на рік, умовно кажучи, плюшки для майбутніх героїв, які будуть захищати нас, юних героїв, я б навіть так сказав. А з іншого боку, ну, озброєння. Поки що контракти тривають, ті, які були законтрактовані заздалегідь перед цим, і оголошення пакету допомоги. А от по-новому з'явилось, вибачте за тавтологію, щось новеньке. Є такий конгресмен-республіканець Джон Уілсон, і він напередодні написав в мережі X, що у Штатах буде представлено закон про ленд-ліз, не байденівський, а уж трампівський, який дозволить Трампу відправляти зброю Україні, ну і відповідно за гроші, там дещо видозмінений буде цей ленд-ліз. Чи, ну, ефективнішою буде ця конструкція не передавати зі складів, а потім закуповувати, поповнювати склади, а за прямі гроші передавати пряму зброю? Швидше, може, буде?
Так, дивіться. Тоді ми про зброю чи про оці ось
А нам треба два аспекти ці обговорити. Давайте зі зброї почнемо, а потім закінчимо.
зброю. Я думаю, це буде набагато ефективніше. Так, хтось з ваших глядачів, які дуже там опікуються цифрами, каже, що таке говориш, тут це ж буде борги страшенні для нас.
Угу.
Ми вже побачили, як 3 роки можна отримати безкоштовну зброю. Безкоштовно вона, це як, не знаю, це як програмка якась, знаєте, на аплікації на телефоні. Ти начебто да, треба, ти щось, ну, ні туди, ні сюди.
Тріал-версія, та.
Ти або купляй, або видаляй. Ну, взагалі. Ну, тут дуже примітивно, але так воно виглядає. Нам давали рівно стільки, щоб підтримати нас на повільному вогні, щоб ми там і не сильно булькали, і не сильно охолоджувалися. От війна от тривала 3 роки. Я думаю, тут уже час настав давати, ну, робити більш рішучі кроки. Американці дуже прагматичні люди і, в принципі, європейці. Вони всі рахують бізнес, вони всі рахують гроші, що це дасть нам, на якій перспективі, з яким відсотком, який гешефт, який прибуток буде у нас. І оця ось фраза, наскільки зелені ваші долари, вона цілком працююча. Головна теза американців, вони, ну, візія, вони хочуть колись побачитися зі своїми грошима, які раніше були проінвестовані в Україну. Теза про те, що якщо впадемо ми, будете наступні ви, вона працювала перші 3-4, ну, можливо, до півроку місяців, до 6 місяців. Після перестала працювати, бо це озброєння європейське, американське було придбано американськими, європейськими платниками податків, вони заплатили податки, проінвестували, законтрактували, придбали, навчилися. Тут українці кажуть, дайте нам. В них логіка така, вони постійно всі дають питання, а де ж ваше озброєння? У вас після Радянського Союзу лишилося 20% ВПК Радянського Союзу, 700 тисяч людей, де всі ці бомби, ракети?
Мгм.
Ну, відповідь така: ну ми все продали. Ну, ж пам'ятаєте, у нас був департамент надлишкового майна в складі Міноборони, який все продавав.
Так.
Літаки, все. Ну, а тепер ми кажемо: дай. І от повертаюся до тези. Якщо це буде за гроші, то це буде багато ефективніше. Так, це буде розстрочка, відтермінування, там, не знаю, там, ну, щось в часі розтягнути на 5, 10, 15, 20 років. Так, у нас будуть борги, у нас будуть цифри шалені. Наші цінні папери, вони будуть вважатися, ну, я так розумію, як на рівні сміття, ну, ці ось там рейтинги, CCC, там, ну, і так далі. Але ще раз, ну, ми пам'ятаємо, як ми виходили з 90-х, з кризи 90-х, коли окремі кредити нам вибачали, щось розтерміновували, щось, ну, знову вибачали, там кажуть: ну, ладно, чорт з вами, ви там починаєте, щось там взаємозаліком якимось, але тут треба агітувати європейців, американців, щоб це було вигідно їм. Як тільки вони побачать, це вигідно для них напряму, що гроші вони отримають, окей, <clears throat> не зараз, а там, наприклад, через 2 місяці, через 3 місяці, або у вигляді якихось підприємств, які будуть розміщені на території України з якоюсь пільговою там ставкою, це буде для них зеленим світлом давати нам більше <clears throat> там озброєння. Ну, ще раз, ми всі люди, ми всі дивимося, а як, наскільки це буде вигідно для мене? Якщо для мене, наприклад, для мене, для вас, та для будь-кого, якщо бути відвертими, якась історія невигідна, ми знаємо, дамо 100-500 тисяч приводів, щоб, ну, та ну, чорт з вами, я не хочу цим займатися.
Мгм.
А якщо <clears throat> ви бачите, що це вам буде вигідно, ви потім, я можу потім це зробити, ремонт в квартирі за ці гроші, я можливо ризикну. Тобто повинен бути стимул, повинен бути стимул. І цей стимул дійсно є. Коли окремі наші політики починають гратися в історію, що як так, національне багатство, ми тут розпродаємо американців, у нас немає іншого шансу. Грати стару платівку, дайте нам озброєння, інакше будете наступні ви, вона вже не працює. Їх треба цікавити чимось іншим. Це раз. Друге, рідкоземельні метали. Так, вони у нас є, вони там десь щось розвідане, щось там орієнтовно у нас є, захоплено, ну, там, на якісь там суми неймовірні. Це ще треба підтвердити. По-третє, я трішки в сторону нирну.
Мгм.
Буквально нещодавно, коли захопили один з регіонів України, одну з локацій, Денис Пушилін, Пісулін, кричав, що ура, у нас тут от під нашим контролем рідкоземельних металів, там, там тучі мільярдів доларів. Але хочеться сказати, come on, товариші, ну це ж не копанка з вугіллям, там не можна відправити півтора землекопа з лопатами, вони підуть, накопають тобі того літія там, або германія, і ти там будеш його продавати Ілону Маску напряму. Ні, товариш, це декілька років проект, це Для реалізації декілька років, просто проектна документація, все це робиться, закупівля обладнання, інвестиції. Інвестиції, якщо я скажу декілька сотень мільйонів доларів, я не сильно помилю. Ні, окей, хай буде декілька десятків мільйонів доларів початкових інвестицій тільки в одно велике родовище. Це для початку, це не просто так. І це буде на нашій території, це буде сплачувати податки нам, будуть працювати наші люди. Ну, окей, ми не можемо самі дістати ці рідкоземельні метали. Як би ми не пижилися, у нас немає таких ресурсів, у нас немає таких технологій. Хай приходять американці, європейці, і ці підприємства, ще раз, вони залишаються у нас, вони нікуди не висмоктали ці ресурси і не полетіли далі собі, як в епопеї Дюна.
Повертаючись до того, з чого я почав, захоче і так невелика кількість, точніше, у нас і так невелика кількість тих людей, яким від 18 до 25.
Мгм.
Захоче достатня. І що таке достатня кількість? Це тисяча, це там 20 тисяч. Ну, хоча б 20 тисяч захоче з цих там 100 з копійками тисяч молоді підписати такий контракт. Я просто до того, що ми ж, ну, мабуть, що оце рішення – це реакція, в тому числі на тиск від партнерів, який, між іншим, нікуди не зникає. Блумберг вперто продовжує писати, що Зеленському доведеться знизити вік до 18, все, типу, не відвертиться. А от деякі військові експерти зараз телеграмом несеться, кажуть, що це проміжний етап, ми все одно прийдемо до того, що будемо мобілізовувати 18-річних. Ну, оскільки зараз поки що це добровільна історія, вона виправдає себе, на вашу думку, з такими плюшками, які там є?
Я припускаю ще раз, тут, ну, припускаю, ну, ми бачили, що багато хлопців і дівчат підписували контракт навіть добровільно, будучи у віці, який, ну, не, ну, під який вони, в якому вони не підпадали під мобілізацію.
Припущення, звісно, так.
Тобто вони самостійно підписували.
Угу.
Є, на жаль, багато прикладів, коли вони загинули на фронтах. Тому я припускаю, що, можливо, ця ідея не сильно злітає через цей момент. І, по-друге, ми знаємо, ми знаємо таку історію, тенденцію. Природа обіцянок, вона така, що не завжди кореспондується з їхнім, ну, з виконанням цих обіцянок.
Угу.
Ми військові та військові, кожен знає, скільки було обіцяно, але було багато прикладів, що не отримують ту зарплатню, яка була обіцяна, менше, на порядок менше, на відсотки менше. Родичі загиблих, поранених роками можуть бігати по різних інстанціях, доводити, що їх рідна, близька людина загинула, отримала тяжке поранення саме на фронті, а не в тилах, бо якось так вийшло, що по документах людина рахується умовно десь в Яворі Львівської області, а от отримав тяжке поранення, ампутацію, і він на компенсацію не може претендувати. І вони змушені доводити. І всі ці речі, вони працюють проти людей. Люди всі бачать, є ж спілкування горизонтальне, кажуть, а, та ну слухай, Держава кидає, на що я туди піду, воно мені не потрібно.
Угу.
Ну, ще раз, я думаю, що сильно не взлетить. Так, можливо, частина людей знайдеться, але так, щоб закрити всі наші потреби, ні. Ну і ми повинні розуміти, ну, на жаль, ну, росіян кратно більше, як би ми не пижилися, ну, ще раз, ну, їх більше в території, вона довга ця країна, Російська Федерація. Якщо у нас це будуть останні 20 мільйонів людей, то у них це будуть передостанні 20 мільйонів. Ну, співвідношення ми повинні це бачити і розуміти, що ми не можемо та вийти на кордон 91-го року, повернути Крим. Ну, нарешті президент Зеленський сказав, ми не можемо це зробити, баста, ми готові сідати за стіл перемовин з росіянами.
Стосовно того, що відбувається на фронті, Курщина, тут є успіхи тактичні у наших, це і офіційно визнана вже інформація, в тому числі московитами. А Покровщина, Покровський напрямок, теж дії наших оборонців так само успішні. Це я про північний фланг, удар по ворогу з північного флангу. Торецьк теж ситуація важка, але, як кажуть представники оперативно-тактичного угруповання, коли доєднуються, але контрольовано. Типу, ми з Торецька не відійшли. Частини Торецька, так буде, мабуть, справедливіше сказати. Зараз те, про що я сказав, це результат комплексу, в тому числі виснаження росіян по кількості от щоденно ліквідованих, щомісячно ліквідованих. Чи це спроба, як писав, здається, The New York Times декілька днів тому, спроба напередодні якихось перемовин чи перемовин про перемовини, ну, максимально сильно покращити свої позиції на полі бою в тому числі?
Я думаю, це другий варіант. Дивіться, ну це все тактично, це, ну так, це беззаперечно, це добре, це гарно, це страшна, кропітка, кривава робота, але, ну, давайте по факту, господі, Курськ. Курськ, це, правильно сказав, це покращення наших позицій, якщо не помиляюся, там на 10 квадратних кілометрів позиція була покращена на півдні, такий населений пункт Свердліково називається. От там покращили наше становище, але говорити про те, що ура, ми там побігли вже на Курськ або на Курську АЕС, ну це неправильно. Ну, у нас таких немає сили і такої задумки у нас немає. Тобто ситуація там була покращена. Російська Федерація була змушена підтягнути туди знову північних корейців. Ми не знаємо, вони чітко вже з'явилися там. Ми не знаємо, чи це старі, які відновилися, або це нові, які були навчені старими північної військової Кореї. Не знаємо, але точно, що вони є. Плюс там є дуже навіть важка техніка, ну, підтримує вже північних корейців.
Це одна складова. По Покровську, дійсно, там, де вони намагаються обійти з заходу міста, їх трішки купірували, підрозділ «Скеля», вони їх там трішки нафаршували, ну, причому навіть відновили окремі населені пункти, контроль за населеними пунктами, які там вже попередньо були захоплені росіянами, але давайте відверто, ну, те, що залишилося від населених пунктів, ну, бо після росіян, ну, не залишається нічого, там просто от пустеля і от там ті руїни, які є, над ними відновлено контроль. По Торецьку я тут трішки не погоджуся, ну, Торецьк, наскільки я знаю, там залишилася одна, ну, ця ось, господі, від вироботки вугілля, господі, це гора шлаку цього, Терикон, да, перепрошую, Терикон, там один або чи два їх залишилося, які контролюють наші військові на заході цього міста, а все місто вже повністю під контролем Російської Федерації.
Терикон.
По Часовому Яру ситуація набагато краще. Я думаю, що за умови, що той темп, та інтенсивність, яка зараз є у росіян, збережеться, то я припускаю, що ще в місяцях можна порахувати, ну, можливо, там 2 місяці, можливо, 3 місяці. Припускаю, тримати це місто, але там на 60, більше, на 70% воно вже захоплено Російською Федерацією.
Угу. Погода. Зараз лютий, так би мовити, лютим став. Мінуси, мінусова температура по всій території країни, і там найближче тиждень-два вона буде зберігатись. Перед цим, коли я там у військових, які доєднуються до мене в ефір, питав, що по впливу погоди, вони казали: мокро, сиро, ґрунти важкі, все в'язне, тому тільки піші штурми, удари там FPV-шками і все на тому. Зараз, ну, очевидно, все підмерзне. Наскільки ймовірно, що відновляться саме механізовані штурми у великій кількості, а не у тій от динаміці, як було раніше, один-два на місяць там по якомусь окремому напрямку. Чи є сили у ворога для, скажімо так, у таких масових механізованих атак?
От я тільки хотів сказати, якщо є техніка, бо дивіться, вона ж гине швидко, вона руйнується швидко і треба швидко, ну, швидко відновлювати.
Угу.
Не завжди вони встигають. Був такий приклад, буквально менше ніж півроку тому, в жовтень під Покровськом, коли спостерігалося затишшя в плані, ну, зменшення інтенсивності наступальних дій. І тоді вже було припущення, невже це все, от росіяни вже видихлися, а ні, буквально декілька тижнів вони знову підтягують техніку, людей і помчали. Можливо, були певні проблеми з відновленням, знаєте, не встигали відновлювати те, що є. Можливо, зараз така ж сама ситуація, не встигають. То треба дивитися в динаміці, тим паче, що спостерігають от з початку року певне загальмовування російського наступу, але воно відмічається виключно статистично, там, по кількості там, за січень, за лютий, от, там, по днях, по тижнях. Я припускаю, що якщо в березні буде така ж сама динаміка, все буде йти там донизу, то тоді вже можна буде обережно говорити, що той наступ Російської Федерації, який розпочався в жовтні, увага, 2023 року, він починає поступово видихатися. Але, ну, давайте не забігати наперед і передчасні висновки не робити.
Наступ видихається, можливо, і то не факт.
Можливо.
А що по виробництву на болотах, зважаючи на наші щоденні прильоти? Який відсоток треба пошкодити, щоб він видихся?
Ну, дивіться, ми ж шкодимо, ми знищимо все те, до чого можемо дотягнутися взагалі, апріорі. Звісно, зараз перевага стоїть перед НПЗ, бо вони дуже крихкі. Ну, давай так, знищити Уралвагонзавод, ну, важко нашим безпілотникам, там треба, не знаю, там сотні, тисячі наших безпілотників, щоб його пошкодити. Ракет у нас таких немає, де 150-200 кілограм вибухівки. А ось безпілотниками пошкодити НПЗ, бо він, ще раз, дуже крихкий. Там трубки, патрубки якісь там переліви, прилетіло, шмяк, все, все в труху називається. І от щоденно, день через день такі прильоти відбуваються. По статистиці ми тільки можемо побачити, можливо, там за півроку, там, чи зменшилося виробництво палива в Російській Федерації, чи там експортні надходження у РФ зменшилися, бо ці цифри, вони утаємничені. Росіяни чудово розуміють, що ці цифри можуть бути дуже таким великою допомогою для українців, для українських розвідників, щоб розуміти, ага, зменшився експорт, значить треба продовжувати довбати цю історію, менше експорту, менше грошей і так далі. Плюс Україна також концентрується на різноманітних підприємствах оборонної галузі. От там пару днів тому прилетіло по підприємству «Вертольоти Росії», належить Ростеху в Ростові. Не знаю, скільки пошкодило, але, ну, трішечки щось там зачепило. Але якщо запитаєте мене, який мій топчик, мій топ, топи підприємства, яке я періодично спостерігаю, ну, там, коли Україна повідомляє про удари там вглиб території РФ, шукаю в переліку, чи знищили це підприємство, він називається МІТ, це підприємство Московський інститут теплодинаміки, так здається. Він знаходиться на півночі Москви, саме в Москві, туди. І це підприємство займається виготовленням, коротше, в системі, в ланцюгу постачання комплектуючих до іскандерів та кінжалів. От я собі особисто от спостерігаю, ну, моє таке спостереження, коли воно буде вже знищено, коли або хоча б пошкоджено, щоб можна було зруйнувати всі ці ланцюжки по виробництву цих балістичних ракет, від яких страждають і військові, і цивільні, і наша інфраструктура.
Буквально от декілька хвилин, зважаючи на інтенсивність бойових дій, зважаючи на політичну палітру, геостратегічну і геополітичну палітру, Я просто до чого? З одного боку, політики кажуть, президенти, про велику кількість там процесів, підготовка до перемовин, Трамп каже, да все на мазі, ми там з усіма спілкуємось. А з іншого боку, у нас комбіновані ракетні удари, у нас щоденні терористичні атаки, які не припиняються, у нас активна динамічна лінія фронту, що зовсім не свідчить про те, що ота сторона, яка за поребриком, ну, робить якісь кроки на шляху до деескалації. Я згадую Першу світову, коли, ну, билися, билися, допоки у вагончику домовлялися там про капітуляцію однієї зі сторін, і тільки після цього перестали летіти, як то кажуть, кулі. Це класика, яка залишилась у 20-му сторіччі, чи тут буде так само? Сидітимуть в якійсь кімнатці, а кулі продовжуватимуть летіти, допоки не будуть поставлені підписи, чи не будуть поставлені, а щось там зроблене певний час.
Я думаю, десь така ж плюс-мінус історія може бути. Давайте, якщо ми кажемо за Першу світову, то вона закінчилася об 11 годині, 11 листопада, ну, 11 листопада, ну, 11 місяця 18 року, от, 11 години, все, немає бойових дій, все, нічого не літає, суцільна тиша, як в труні. Я припускаю, що тут, можливо, буде така ж сама історія. Але ще раз, навіть початок перемовин, він не означає про те, що бойові дії зупиняться. Кожна з сторін буде намагатися тиснути на полі бою і давати таким чином своїм дипломатам певні переваги над супротивником, що от ми тут, а от ми так, а от ми затискаємо, а вам тут буде зараз боляче, а от ми зараз візьмемо 100-500 тисяч ваших військових в оточення, в котел, або знищимо їх. Тобто буде тривати до останнього моменту. Я не знаю, чи буде визначений час, година конкретна, але, судячи з усього, навіть зустріч, умовно, десь, не знаю, там, в Катарі, в Саудівській Аравії або, не дай Боже, в Будапешті двох делегацій не означає, що бойові дії будуть зупинені.
Спасибі, пане Іване, за те, що знайшли час доєднатися. Іван Ступак, це військовий експерт і колишній співробітник СБУ. Він був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, а ви бережіть себе. Па-па.